Напередодні 25-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану у Богородчанах за ініціативи місцевої районної організації спілки ветеранів урочисто відкрили пам'ятник воїнам, які загинули у тій війні. Кошти на його спорудження, а це більше 100 тисяч гривень, частково виділили із районного бюджету. Долучилися до спільної справи й місцеві громади Богородчанщини. Це не просто пам'ятник. Автор з Коломиї створив цілу монументальну композицію, змістовим центром якої стали зображення двох молодих хлопців – Ivano і Богдана, мешканців Богородчанського району, які загинули в Афганістані.
Ми його бачили якийсь приземлений, такий християнський, не мілітаристський, з якимись зброями, танками і тому подібне. Це є два наші хлопці і образ матері, яка у смутку знає, що її сини загинули. І одне не знає за що. На тій безглуздій війні.
Афганці й нині готові до бою. Вже кілька місяців поспіль вони відстоюють майбутнє України на столичному Євромайдані.